У тебе, коротше, Юра, своя методика купання, да?
В смысле?
И, фо- и, и фотографирование.
Прямом!
Завораживаю, фотографирую.
Що, забулькав? Тут гіляки везде хочуть.
Сюда, сюда.
Та там, там дерево вон, змило впало, ти туди не при.
Вот сюда и сюда. Вот сюда.
Ми хочемо на безпечну відстань від totoro.
Не бійся.
Тільки відвернувся.
Ну скажи на ще щось.
А чё я? А!
Легко и просто <laughs> без напряга.
Не, с комарами не так все просто.
Ні, пісочок тут.
Это вообще бомба.
Ні, тут.
Ми як там зверху спустилися, блін, я взагалі в ужасі був.
Так і там же був пісочок, було класно, блін, а вони ж нагорнули сюди вон, з землі.
Ну.
Ой, хорошо.
Так, щось мені. Лоб мене не згорів, ні? Ні. Дуже щось відчуваю все.
Ну, вже це, я вже теж почав узнавати, в кого є крем.
У мене є крем, але він
Я чув, да.
Ну, да.
стоїть сто доларів. О- Одна порція.
Ні, мене.
На, на
Мене.
Юрист, дай трохи, я по старой
ладонь одна порція.
Мене цей.
дружбе.
Ніжні жіночі руки, мені все це, помажуть, все, все, все. Я вже обо всьому договорився. А це стоїть двісті доларів.
Ти приходить до адвоката, каже: скільки у вас коштує консультація? сто доларів, яке ваше наступне запитання?
О.
Уже холодно, уже пора вылазить.
Ну, в воді не холодно, вітру нема.
Я, я, уже, я уже в воде столько посидела.
В воді нема що там. Чека, ти дочекала, да, цього моменту?
Да-да, надо вже рулить.
Да, комары тоже согласен.
Виталик, улыбайся. <laughs> Что так не смело? Смелее делай. Делай это смелей. <laughs> Я выхожу до тебе. <laughs> Виталик, стой! Стой, Виталик! А!